Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст. І сьогодні я хочу з вами розпочати таку рубрику, як стильні поради. Тобто це відео не буде присвячено якійсь одній конкретній темі, яку ми будемо розбирати на молекули. Це відео буде містити собі декілька важливих моментів, на які варто звертати увагу для того, щоб покращити свій персональний стиль і взагалі дещо облегшити собі щоденну рутину складання образів і підготовки себе до виходу в світ. І сьогоднішні три поради будуть називатися «Фотографуйте, обмежуйте, розношуйте». Отже, перше – фотографуйте. Я дуже люблю дану пораду, тому що я взагалі адепт фотографування. Я фотографую все, я фотографую просто якісь моменти з життя, навіть якщо я нікуди їх не виставляю. Мені подобається мати збережені ці події, і коли часом я повертаюсь до фотографій, я прям нагадую собі за цей момент з мого життя в минулому, я можу ніби заново його прожити, надати собі ці спогади, ці відчуття. І я, в принципі, раджу якось знімкувати, не постійно, не робити це замість того, щоб бути в моменті, да, фоткати цей момент, але якісь просто поінти, знаєте, зачекати їх в себе на телефоні і потім мати можливість повертатися до цих спогадів за допомогою фотографій. І те саме я раджу робити з одягом. По-перше, коли ми фотографуємо одяг, коли ми приходимо в магазин, можливо, це запланований шопінг, коли ви робите пре-шопінг, коли ви ознайомлюєтеся з асортиментом магазинів, брендів, або ж ви випадково зайшли кудись по дорозі, по якимось справам, чи з подругою, за компанією, з другом, і вам сподобалась якась річ, обов'язково сфотографуйте цю річ, сфотографуйте її, сфотографуйте бірку, де буде вказана назва бренду чи магазину, в якому ви побачили дану річ, сфотографуйте ціну і сфотографуйте артикул даної речі. Для чого це все потрібно? Для того, що коли ви собі нагадаєте, що ви бачили десь, допустимо, джинси, я люблю джинси, допустимо, ви побачили десь класні джинси. Вам може здаватися, що коли ви їх побачили і вони вам дуже сподобалися, ви точно запам'ятали, де ви їх бачили, коли ви їх бачили, скільки вони коштують, якого вони відтінку, якого вони фасону. Насправді, наша пам'ять часом грає з нами такі ігри, <laughs> І ми можемо, до прикладу, якісь речі надати, якісь покращені характеристики, да, особливо коли нам річ сподобалась. Часом ми, коли про неї багато думаємо, ми уявляємо цю річ, як би вона нам пасувала, куди би ми її одягли, і потім ми приходимо за цією реччю, і ми розуміємо, що <laughs> нам взагалі-то ми собі трошечки щось так донафантазували більш позитивне про неї, ніж воно є насправді. А так працює пам'ять. Плюс ми можемо просто елементарно забути, де ми цю річ бачили, чи скільки вона коштувала. Отже, коли ми фотографуємо ці всі моменти, та як річ виглядає, артикул, магазин, бренд, ми даємо собі точну інформацію і ми зберігаємо інформацію такою, якою вона була. І коли нам потрібно буде наступного разу піти на шопінг вже націлено, і ми, до прикладу, знову ж таки, маємо в нашому шопінг-листі джинси, ми точно знаємо, які джинси ми бачили, де вони, скільки вони коштують, а це важливо, для прикладу, для формування вашого бюджету на шопінг. Так? Ви орієнтуєтеся, скільки ви можете витратити і чи ця річ вписується в цей бюджет. Також ви знаєте, де конкретно ви цю річ бачили. І якщо ви приходите в магазин і цієї речі там немає, у вас є артикул, і ви можете запитати в консультанта, чи ця річ взагалі є десь, можливо, на складі, чи, можливо, її будуть заново постачати в магазин. І таким чином ви знову ж таки себе підстраховуєте, тому що описати річ на словах, навіть якщо ви запам'ятали магазин, ви прийшли за цими джинсами, на словах у однієї людини це може звучати по одному, в сприйнятті іншої людини це може звучати по-іншому. І ви можете замовити взагалі не ту модель. Ще один момент, чому важливо робити ці фотографії під час прешопінгу, для того, щоб у вас, і ми підходимо до другої частини першого всього-навсього пункту, для того, щоб у вас було розуміння того, що ви побачили, що вам сподобалось в магазині, і потім ви могли вже в спокійній обстановці вдома оцінити, наскільки річ доцільна до того гардеробу, який у вас є в наявності. Чи ви не купите таку саму річ, яка вже у вас є, або чи ж ви не купите таку річ, яка ніяк не впишеться у ваш гардероб, да, чи буде у вас з чим носити цю річ. Тобто дуже важливий момент, тому сфотографуйте і потім вже оцініть і прийміть рішення, чи вам річ ця потрібна, чи ні. І наступний момент, що ще я раджу фотографувати, це взагалі весь одяг і всі речі, в тому числі сумки, взуття у вашому гардеробі.
Щоб відфотографувати прям всі речі, це вам, звісно, знадобиться багато часу. Але якщо ви це зробите, то потім просто дофотографовувати якісь нові речі, які ви будете докуповувати поступово, це вже буде досить швидко і не так напряжно, да, не так напружно. Тому дуже раджу, знову ж таки, для чого? Для того, щоб у вас вже було розуміння того, що є у вашому гардеробі. Це корисно по багатьох моментах, знову ж таки, по-перше, коли ви приходите на той самий прешопінг, ви бачите якусь річ, вона вам дуже подобається. Ви розумієте, що ви або зараз її купите, або ніколи. Ви в цей момент можете відкрити свій телефон, зайти в ту папочку, де у вас збережені всі відфотографовані ваші речі, подивитися на них і оцінити, чи дійсно вам потрібна ця річ, так як я вже говорила, чи вона вписується в ваш гардероб, чи вона не дублює вже якусь річ і тому подібне. Другий момент, чому корисно фотографувати власний гардероб і всі речі, які в ньому є, це те, що ви можете досить легко таким чином зорієнтуватись, чого вам бракує. Так, коли ми говорили в попередньому відео про розбір гардеробу, я теж рекомендувала вам відфотографувати речі, відфотографувати образи, щоб зрозуміти, чого вам не вистачає вашому гардеробі, щоб він був максимально функціональним. Так само і тут, коли ви фотографуєте всі речі з власного гардеробу, ви бачите, чого у вас забагато, ви бачите, чого у вас замало, і таким чином ви більш раціонально можете підійти до питання формування шопінг-ліста на майбутнє. Окрім цього, зараз дуже легко за допомогою функції в айфоні, яка допомагає вирізати нам певний об'єкт з фону, зробити самостійно собі якусь невеличку капсулу, чи збирати собі самостійно луки, які ви так само можете зберігати десь в себе на телефоні чи на будь-якому іншому носії. Власне, я раджу фотографувати речі, які є у вас в гардеробі, якраз на такому нейтральному фоні, просто їх викласти на білий фон, якщо річ кольорова, або на темний однорідний фон, якщо річ біла. І таким чином ви зможете вирізати річ, вставляти їх потім в ті самі нотатки, чи, до прикладу, я Keynote користуюся на планшеті, мені зручніше там. Просто, можливо, тому що я просто звикла до цієї програми. Обирайте будь-яку іншу програму, і таким чином ви можете формувати для себе луки самостійно, як стиліст. Ви можете формувати собі капсули для поїздки, капсули просто на тиждень чи на два, там на найближчий час. Тому що ми розуміємо, що нас чекає найближчий тиждень, 2 тижні. Відповідно, ми можемо собі формувати якісь образи для цього періоду. І таким чином ми плавно, але нарешті підійшли до другого пункту, який я теж рекомендую дуже сильно вам. Він називається «Обмежуйте».
А що означає обмежуйте? Це не про те, що вам потрібно скоротити витрати на одяг чи взагалі обмежити себе в покупках, не купувати нічого спонтанно і так далі. Так, я, в принципі, не за те, щоб купувати речі спонтанно, але дуже часто насправді річ, яку ми купили спонтанно, але, власне, через те, що вона нам дуже сподобалась, ми її одягли і ми в ній розкішно виглядали, ця річ буде набагато частіше вами носитися, ніж річ, яку ви колись запланували купити, вам було потрібно її купити, ви не знайшли ідеальної, але ви знайшли якусь, і ви її купили, і потім ви її досить неохоче носите. Тому слово «обмежуйте», воно трошечки в іншому контексті сьогодні мною вживане. Що саме я маю на увазі? Часто, маючи досить об'ємний гардероб, ми схильні до того, щоб носити один і той самий одяг, що призводить, звісно, до того, що ми, знову ж таки, у відчутті дефіциту, тому що ми щось носимо одне й те саме, відповідно, нам здається, що в нас недостатньо одягу, да, раз таке відбувається, ми купуємо ще і ще і ще, а наш гардероб стає ще більшим, ще більшим, а ми продовжуємо носити те саме і те саме. І це, власне, породжує ось цю закономірність. І це таке порочне коло. <laughs> Чому це, власне, так стається? Тому що часто, коли ми збираємо луки, ми робимо це в останній момент. Ми просто відкриваємо шафу, у нас є 5 хвилин на те, щоб обрати одяг, одягнути його і вийти з дому. І що ми робимо? Ми йдемо по вже відомому нам шляху. Одягаємо те, що ми точно знаємо, нам підійде, те, що ми точно знаємо, буде нам комфортно, буде гарно виглядати. І ми беремо знову ті самі джинси, ту саму сорочку, чи футболку, чи худі, одягаємо кросівки, вибігаємо з дому. І відповідно, для того, щоб у вас не розбігалися очі і ви не були в стані, <laughs> що ви зараз просто втратите свідомість, бо ви не знаєте, що саме вам одягнути, дивлячись на всі ті речі, які у вас є в шафі, я пропоную час від часу, приблизно раз на тиждень, раз на 2 тижні, робити зі своїм гардеробом наступне. В ідеалі у вас може бути якийсь окремий рейл вдома, да, який ви поставите окремо від своєї шафи чи гардеробної, на який ви будете вішати дуже обмежену кількість одягу. Обмежену, але різноманітну. Я раджу Обирати якісь базові речі. Я раджу обирати речі, які ви носите часто і любите носити, в яких вам дуже комфортно. І я раджу додати речі, які ви дуже рідко носите, <laughs> про які ви навіть забули, що вони у вас є десь. Зазирніть десь в глиб своєї шафи, на якісь полички, десь на якісь антресолі. Пошукайте, у вас точно є якісь класні речі, стильні речі, але про які ви просто забуваєте, які, можливо, треба довго прасувати, які, можливо, потрібно з чимось скомбінувати певним, або які підходять лише під якийсь конкретний настрій, цей настрій буває не так часто, або під якусь подію. Ці речі є, вивісьте їх також. Тобто це може бути десь 10, може 15 позицій всього, да, там сукня, брюки, джинси, светр, футболка, блузка, і спідниця і так далі, жакет. Тобто що завгодно, відповідно до сезону, відповідно до тих подій, які вас очікують. Я думаю, що, звісно, за місяць планувати це досить багато, а от запланувати собі приблизні образи для тижня, двох тижнів, так, ми можемо зорієнтуватися, яка буде погода, ми можемо зорієнтуватися, які нас чекають якісь зустрічі робочі чи дружні. І таким чином ми приблизно знаємо, що нам потрібно. І ви, коли вивішуєте ці речі, ви будете тепер обирати тільки з цих речей. І тому, хочете ви цього, не хочете, але в якийсь момент у вас настане час для того, щоб одягнути річ, яку ви носите рідко. І таким чином ваші образи будуть ставати більш різноманітними. Таким чином у вас буде менше стресу, коли ви будете приймати рішення, що вам обрати сьогодні, що одягнути на роботу, тому що ви маєте лише ось ці там 10-15 позицій, з яких ви обираєте. Це насправді здається, що обмеження, як же ж, в мене стільки речей, я маю обирати лише з двох кофтиночок, але насправді смішно, що коли у вас є цей вибір, ви все одно обираєте зазвичай між двома кофтиночками. Просто зазвичай це одні й ті самі дві кофтиночки, а зараз це буде та сама і якась інакша. І також сюди ж порада, яку я додам, ці речі, коли ви їх вивішали на окремий рейл, чи, можливо, якщо у вас немає окремого рейлу, у вас немає місця, щоб його розташувати, просто виокреміть в своїй шафі найзручніше місце, де ви можете і в ідеалі вивісити речі, не скласти їх, вивісити, навіть якщо це якийсь трикотаж, який бажано складати. Тиждень, 2 тижні – це не такий великий період, у вас трикотаж не витягнеться за цей час, все буде гаразд з ним. Тому вивісьте ці речі на видне місце, а також перед цим У вас має бути впевненість в тому, що всі з цих речей вони в ідеальному стані, тобто там всі гудзики на місці, там немає плямок, всі речі чисті, охайні. Також ви маєте їх відпрасувати та відпарити чи відпрасувати праскою, але вони мають бути вже ready to go, як то кажуть, да? Тобто готові до того, що ви просто берете їх і одразу одягаєте. Да? Це ще одна з причин, чому це корисно робити, да? Чому це полегшить вам життя і чому ваші образи стануть більш різноманітними, тому що часто ми не одягаємо якусь річ дуже кльову, тому що там якась нитка стирчить, і ми в останній момент це бачимо, і такі, а, ладно, не будемо її одягати, візьмемо те, що точно виглядає класно, це, скоріш за все, те, що я вчора одягала, бо я це одягала, ну, словом, ви зрозуміли. Отже, ми проговорили з вами вже дві поради, і зараз час для третьої. Третя порада, я забула, яка вона. Розношуй. Згадала. І третя порада, <laughs> яку я хочу вам дати, це, власне, перша порада, яка мене надихнула для створення подібного відео, і цю пораду я якби сама собі дала в якийсь момент. І ця порада називається «Розношуйте». Що тут мається на увазі? Часто ми собі, купуючи якусь річ, ми одразу собі уявляємо, при яких можливих ситуаціях ми будемо цю річ одягати. Будь то якась зустріч важлива чи свято, і от ми хочемо прям її новеньку в цей день одягнути. Що я можу сказати? Що найгірше, звісно, з усього того, що з вами може статися, це те, що на якусь важливу для вас подію, в якийсь важливий для вас день ви вирішите одягнути вперше ті самі туфлі, які вам дуже подобаються, але які ви жодного разу не вигулювали. Мені здається, це найжахливіше, що можна придумати, і найжахливіше, що можна з собою <laughs> зробити в плані стилю, це піти на якесь святкування, чи на перший робочий день, чи взагалі поїхати в подорож, де вам треба багато ходити, у взутті, яке ви до того жодного разу не одягали. Звісно, якщо воно не розношене, ваша нога до нього не звикла, воно десь там вам трошечки понатирає ноги, і ваш настрій буде зіпсовано. Навіть якщо ви будете посміхатися, <laughs> на вашому обличчі буде ось цей відбиток страждання. Це не прикольно, тому що ви зіпсуєте собі просто настрій, ви зіпсуєте собі загальне враження від всього того, що відбувається з вами зараз. В принципі, все це те саме стосується і якогось одягу.
Тому що якщо ви купили якусь сукню, і вона досить прилегла, ви її не протестили на момент сісти, встати, потанцювати, нагнутися, да? А вам потрібно буде десь сісти в машину, вийти з машини, чи багато, знову ж таки, рухатися, комунікувати, а ви не знали, що ваша сукня, до прикладу, постійно задирається, чи ваша сукня десь там, чи спідниця розлітається, чи якось десь вам щось тисне, ви про це теж не знали, да, там, може, дуже плотний пояс на штанах, чи вам парко в жакеті якомусь, да, він досить синтетичний, ви його не носили, ви не знали, що вам може бути при плюс 18 жарко в жакеті. Тобто купа нюансів є довкола речей. І якою б річ не була чудовою, і як би ви не хотіли її одягнути саме вперше, саме для цієї події, для якої ви купили, протестіть її, сходіть пару разочків кудись ще в ці речі, розносіть її трошки, відчуйте, як вам в ній по комфорту. Те саме взуття, ви просто його можете трішки розносити вже, і тоді воно в цей день X буде на вас сидіти вже дуже добре, і вам в ньому буде суперкомфортно, і це ніяким чином не зіпсує вам враження, не зіпсує вам настрій. Тобто попрацюйте з річчю цією заздалегідь, а хай ви до неї притретеся, хай вона до вас притреться, трошки злитися з нею, тому що ви в ньому будете себе впевнено почувати, бо вас нічого десь там не задирається, не тисне, не жме, не парить чи не продуває. Ось такі поради. Їх в мене мало бути більше, але я все-таки вирішила не робити це відео безкінечним. Напишіть мені, будь ласка, чи в коментарях, чи ця рубрика вам була цікавою, чи ці поради взагалі вам були корисними, цікавими, чи продовжувати мені далі дану рубрику, тому що ще декілька порад в мене є, і я думаю, що до часу зйомки нового відео в мене з'являться ще нові якісь поради для вас і для себе, тому що це в першу чергу те, що я відкриваю для себе, і, відповідно, розуміючи, як це працює і чи це працює взагалі, я можу це радити і вам. Якщо якусь з цих порад ви вже колись використовували і, в принципі, зараз це є частиною вашої рутини, поділіться, будь ласка, з цим в коментарях і розкажіть, чи дійсно це полегшило вам життя, чи це дійсно зробило ваш образ і стиль більш різноманітним, чи є у вас відфотографовані ваші речі в вашому телефоні, чи фотографуєте ви речі, коли приходите на прешопінг, а як ви взагалі приймаєте рішення, одразу купуєте річ, чи фотографуєте річ, фотографуєте себе в ній, потім думаєте тиждень і потім вже аж приймаєте рішення, да, як то кажуть, треба переспати з думкою. Дуже цікаво взагалі, як хто шопиться, як хто організовує собі взагалі ці процеси довкола одягу, довкола стилю. Тому якщо є бажання, діліться цим з усіма підписниками моїми, хто подивиться це відео і почитає коментарі, і особисто зі мною. Мені буде дуже цікаво. А на цьому все. Я дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо дане відео вам цікаве і ви хочете побачити і наступні мої відео. А також в описі до даного відео ви знайдете посилання на мої послуги персонального стиліста, які я надаю. На тому ж сайті будуть згадані усі мої соцмережі, там же ви можете мені написати. Ще раз вам дякую за цей перегляд, дякую вам за вподобайку, дякую вам за коментар, якщо ви його лишили. Підписуйтесь на канал. Гарного вам дня, чудового вам настрою, натхнення вам при створенні власних образів. І найголовніше, щоб ви собі в даних образах подобались і почували себе в них комфортно. Дякую ще раз, до зустрічі в новому відео.